І тумбочки, ту, і тумбочки ще можна.
Вон знов. Ну нам на...
Диви, ключ знайшов якийсь. Це від чого? Ключ від ліфта знайшов.
Тихо, а ну, тихо, тихо, тихо. Нічого, все.
Він десь біжить.
Він іде, іде. Виходимо сюди нахуй. Тіп, ти де?
Я не знаю.
Іди, Максим! Ні, не туди, вот сюди. Бля, він зверху, по-моєму, бігає. Ти що, сука, в шкафчик заховався?
Я схов... Да.
<laughs> Ти угораєш чи що, блядь?
А де ти?
Я ось сюди тут стою, блядь.
<laughs>
Злякався, блядь! Ні, ні, ні! А, він хуяре мене, біжи!
Я, я вмер уже.
Єбать!
А це ігроки. Ми так.
Ти подивись, як мене жив.
<laughs> Я тільки хотів сказати.